Культурні смаки та інтереси подолян розвиваються, адже за останні кілька років кількість відвідувачів у концертних і театральних залах краю помітно зросла. Насамперед це відбувається завдяки суттєвим змінам в організації культурних заходів, наголошує Ірина Трунова, начальник управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації. До прикладу, ось у цьому буклеті розписана програма концертів, що відбуватимуться в обласній філармонії найближчі півроку. І такий буклет вручають по можливості кожному відвідувачу під час кожного заходу. Та все ж, аби не пропустити важливої культурної події, пані Ірина радить прихильникам мистецьких заходів стежити за театральними афішами.
Афіш дуже багато, пропонується велика кількість концертних програм, видатних співаків, колективів, ансамблів, які відвідують нашу Хмельниччину до кінця року. На сьогоднішній день ми бачимо таку тенденцію, що багато людей міста і області дійсно знаходять для себе ті творчі доробки нашого театру, які їм подобаються.
Один із останніх відомих подільських проєктів – музична вистава «Запорожець за Дунаєм» наразі вирушила в турне Україною. Спільна творча робота колективів Академічного музичного драматичного театру імені Миколи Старицького, обласної філармонії та музичного училища імені Владислава Заремби збирає чималі глядацькі аудиторії.
Безумовно, ми одні з найкращих по Україні. Це неодноразово відмічалося і в Міністерстві культури України, тому що якщо брати наш міжнародний фестиваль «Камерфест», який проходить в обласній філармонії, то він в першій трійці по Україні. Міжнародний фестиваль «Дивень» академічного театру «Ляльок» теж завоював свого глядача, і ми на високому рівні теж по всій Україні.
А зовсім скоро в нашому обласному центрі відбудеться другий регіональний фестиваль сучасної драматургії «На краю осені з Мельпоменою 2013», який має зібрати талановитих артистів із сусідніх областей. Юлія Грищук, Віталій Кривий для інформаційного випуску.